Курило нав'язує боротьбу, зберігає м'яч для своєї команди. Удар від Козуба. Передача проходить, таки великодний скидка на Маценка. Удар Сітнер забирає. Концентрацію гри не вистачає. Е, от зараз який момент, Антипенко прибирає суперника. Можливо, треба було й падати, і, можливо, б якось би е, зреагували на це арбітри, а так ні, треба повертатися назад. Пімоненко один в один проти Маценка, поблизу воріт, удар! Повз ворота проходить м'яч. Юрій Пімоненко з м'ячем, передача вперед не проходить, але на підбирання. Лекс, Дрога, Пімоненко, дальня стійка, ще один простріл знову Матюшенко на місці. Радченко. Удар по воротах, Матюшенко рятує свою команду. Верхи стегна Олексій Матюшенко. Чи зможе продовжити гру, не знаю. О, зараз класне вкидання. Тюрін! Який же момент зараз втрачають гравці Компсервісу. Зараз Дрога проходить опонента і відкрито рахунок у нашій зустрічі. Легко переграв зараз сімдесят восьмий номер свого опонента Дениса Лопача. Змістився в центр та безперешкодно пробив по воротах. Ще одна передача Дроги зараз ризиковано не проходить. три два контра-, контратака комп'ютерників. Передача на Маценка. І знову вчасний вихід із воріт Нікіти Сітнера. А, оплеск. Удар по воротах. Пімоненко, Курило. Дрога проходить таки передача на Курила. Матюшенко забир... вибиває м'яч. Аут. І контратака команди Lex VSK буде два нуль. Ні, немає. Старченко віддавав на Кисіля. Денис прострілював в напрямку Іллі Лубишева, але трохи засильно був пас. І моменти є, і це найголовніше, сто відсотків і прийдуть голи. Зараз Пімоненко, удар заблокована, друга спроба, стійка воріт, і можна контратакувати. Тепер вже атака в зворотньому напрямку. Дрога одразу на Козуба, повертає на Дрогу. Козуб, потрібно забивати, простріл. Аут. Пімоненко шукає когось із партнерів, залишає м'яч для Дроги. Курило, буде удар, повз ворота пробиває Андрій. Потрібної помилки, а в атаку так, так і не сходити. Зараз передача, Великодень під пресингом, втрачає м'яч, Пімоненко два нуль. Ось те, про що я... Ну, а у складі команди е- CompService поки що ми не бачили в грі лише Єгора Яценка. Зараз Віталій Радченко його удар, і Олексій Матюшенко відбиває його. Закидання на Дениса Лопача головою. З розрахунків і сімдесят восьмого номера лівою ногою також може пробити. Зараз радяться між собою. Дивимось. Лубишев три нуль! Те, про що я казав. Без варіантів для Олексія Матюшенка. Пробиває повз.
А ось так от пробиває зараз Олексій Тюрін. Просто е, гравці Лексу, контратака пробиває зараз друга і м'яч Олексія Матюшенка. Сітнер на Киселя, той грає з другою. Помиляється зараз, є можливість скоротити рахунок. Удар по воротах кутовий. Простріл не проходить. Друга по порожніх воротах і чотири один стає рахунок у нас. Ризикував Олексій Тюрін, розумів, що вже потрібно чемпіонату Сумської області з футзалу у вищій лізі. Lex VSK-SUMGUMA здобуває свої три пункти, з чим ми вітаємо і вболівальників, і колектив. Ну а ми будемо прощатися до нових зустрічей.